Не маю докору сумління. Дивлюсь на цей лукавий світ, потім і б'є земне тяжіння. А ми все ж прагнемо в політ. На сиві гори, у серпанки, де стигне крижана вода, в холодну нічку, на світанки, в яких родились небеса. Скажіть но, люди, в чому сила, у чому ж істина живе? Чому ж ми світла не спросили, кому пітьма вогонь несе? Чому ж я бачу слізні очі в полях, де маками цвіте, а серце щастя й співу хоче, воно ж бодай бо не сліпе? Он бачу, вже от злоби корчать отих, котрі згубили слід. Ви ж запитайте в злиднів, отче, чому ж не прагнуть у політ? Та б ми усі давно літали, коли б не шпортались у багні. Скоти нас, браття, обікрали і людей на муки обрекли.